чотирнадцятого лютого близько тринадцятої години російські військові обстріляли центральну частину міста Дружба. Один з снарядів влучив у приміщення супермаркету, де у цей час були люди, розповідає жителька міста Олеся.
Ми були з дівчатами на зміні, коли пролунав ну, перший вибух, а стіну трухануло, звичайно. В аптеці була одна людина, нас було троє на зміні, а в аптеці була одна людина, яку я відпускала. А, ну, тож людину теж спрямували швидко до підвалу, сказали. А, ну, в маркеті теж, в магазині не дуже багато було, але люди були. Був обстріл, було дуже гучно. В маркеті теж, ну, і в підвалі сипалось трішки зверху. Ну, а потім, коли вже вийшли, то вже побачили то ж скло, ну, такі руйнування.
В результаті обстрілу постраждав автомобіль, який належить працівникові закладу Любомиру.
Наші, так, так сказати, сусіди наші.
Чоловік розповідає, що транспортний засіб буде важко відновити.
Побите все. Двигатель вроді цілий, але ну це так візуально, якщо подивитися, двигатель вроді цілий, а чи, чи він працездатний, я не, не, не знаю. Приїхав вранці на роботу, бачите, приїхав так на роботу. Назад піду пішака. Якщо перший спочатку один вибух був, то десь, може, через хвилину-дві почали лунати вибухи вже масово, просто масово.
Легке поранення отримав пенсіонер, який перебував у кіоску навпроти, розповідає Тетяна. За словами жінки, уламок влучив йому в ногу.
Він упав на пол, я, правда, в подсобку заховалась. Мужчина, покупатель, зашел в магазин, и тут начались взрывы.
Чоловік-покупець зайшов у магазин, і тут розпочались вибухи.
І він упав на пол, я, правда, в подсобку заховалася.
Він впав на підлогу, а я сховалась у підсобці.
Ну, и ему попало в ногу, потекла кровь.
Йому влучило в ногу, потекла кров, осколок потрапив у тканини, рубануло по нозі.
Ну, осколок поп- попал в ткань.
Я йому надала першу допомогу, заклеїла все пластиром, і він пішов.
А я ему оказала первую помощь, заклеила пластырем, все, ну і він пішов.
Ще один снаряд впав за кілька десятків метрів від житлових будинків. Людмила розповідає, що у її оселі вилетіли вікна.
Ну, я ще не знаю, я тільки прийшла, тільки ще вікна повискакували, всі вікна. Е, Шифер піднявся. Коротше, щось наробилося страшнюче. Я тільки прийшла, тільки ще шок свій спіймала і йду горсовет за плівкою.
Від обстрілу постраждав і будинок Віктора. Чоловік говорить, що його сусіди залишились живі, натомість загинув сусідський собака.
Живые все. Одного собаку убила только. У соседки. У веранде посыпалась, на фронтонах. Да, хватит работать.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.